Святий Миколай е, своїм ходом їде в місто Бахмут. Хо-хо-хо.
Любить. Дякую, дякую.
Круті пацани.
Хо-хо-хо. Всем подарки. Смотри, а сколько, сколько уже? Тримай. А ти знаєш якийсь віршик? Не знаєш віршика? Ну давай.
Ми зараз будемо вчити разом.
Давай вивчимо. Холодно, пішли всередину.
Йдемо всередину.
Проходите теперь налево.
Святий Миколай до вас прийшов.
Привіт.
Миколай.
Святой Николай.
Дід Мороз в Росії. З собою. Ще книжечку.
Спасибо. Да мне там еще вещи остались.
Хорошо.
Що ви кажете, Миколай? Ви теж зі зброєю?
Я зі зброєю, хай би тільки ці покидьки російські спробували образити наших українців. Ох, Миколай би дам їв. Наліво. Ні, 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 п'ятиэтажка там є. Діда багато всякого. І медведика тримай. І тримайте, звісно, пазли.
О.
Миколайко без цукорок не ходить. Знаєте?
Здрасте, Дедушка Мороз, откуда ж ты к нам свалился?
А ми не, не дедушка Мороз, ми святий Миколай.
А, Святой Николай.
Привіт, як тебе звати? Олексій, тримай машинку. Олексій, тримайте таку енциклопедію про динозаврів. Ви бачите? Пазли. І в мене косточок немає.
Мишка, и тебе надо.
Давай.
Постучи.
Папа. А я не бачу вас. Доброго дня вам.
Это Коля.
Микола. Ви мітьоска, Микола. Микола одразу отримує ялинку. Треба книжечку. Такими гарними малюнками, дивися.
Спасибо вам большое.
Як? Певно, важкий. Ой, який важкий, як він багато, певно, їсть.
Дякуємо вам.
Это Костик.
Костіку, хорошому мальчику, хороша машинка.
Да, это Костику машина.
Спасибо вам.
Все,
Все.
Будьте живы, здоровы.
спасибо большое. Все, всего хорошего. Мира нам.
Ми... Все буде добре, все буде Україна.
Все будет добре.
З Миколаєм!
Да, да, да.
Я вибачаюсь, поспішаю до діточок, а дорослі потім. Потримайте, лялечка. Цукерочки обов'язково. Ну вибачаюсь, по у вас тут всередині так уютненько. Ні, як в Бахмуті, давайте.
Ялиночка, да.
Хочемо подякувати тим людям, які допомогли і зібрали подарунки, шоколад і решта е, хороших речей для бахмутських дітей. І не тільки, для дітей з прифронтових зон, е, для дітей, які пізнали, що таке війна не по телевізору. Ми дякуємо вам. Слава Україні! Привіт! А я до тебе. Дивись.
Спасибо.
І конфетки. Папа, давай п'ять. Оп.